Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 11 серпня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Почнемо, як завжди, з новин. На цей тиждень понеділок новин на три зірочки немає. Починаючи з вівторка, 12 серпня, публікація трьох індексів. Базовий індекс споживчих цін, зверніть увагу, в один і той самий час. Середа, 13 серпня, у нас одна новина, публікація запасів сирої нафти. Четвер, 14 серпня, дві новини на три зірочки, також в один час. Це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття і публікація цін виробників, да, і публікація індексу цін виробників. Ну і щодо п'ятниці, 15 серпня у нас дві новини на три зірочки по долару США. Це публікація базових роздрібних продаж і також роздрібні продажі за місяць липень. Що ж, дві новини, публікація базових індексів. Ну, тепер давайте перейдемо з вами до графіків, подивимось відпрацювання, почнемо з індексу долара США. Що у нас тут по прогнозу? Так, прийшли ми у бичий блок заказу з місяця і прогнозували з вами тест. Так, хотілося б побачити тест бичого блоку заказу. Зараз бачимо, з вами відбулася корекція, і після корекції чекаємо з вами відпрацювання лонгового руху. Що нас може тут зупинити, це тільки ось цей рівень. Так, можливо, в діапазоні цього рівня ми з вами тут зупинимось і можемо розвернутись. Поки що відпрацювання хотілося б побачити повноцінне. На денному таймфреймі бачимо з вами початок ще такого корекційного руху. Давайте перейдемо на 4 години, подивимося, що в нас тут. Ну, а на 4-годинному таймфреймі є у нас зона продажів. Ось вона, зона продажів, так, хотілося б побачити її тест і яке буде відпрацювання шортове. Тобто, чи підемо ми нижче, зараз у нас сформований бичий блок заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, який оновив попередньо пробиті ось ці хаї. Так, оновив їх, зараз бачимо майже фіксацію тілом, ще свічка не закрилась, але на молодшому вже закривались свічки. Тож, корекцію хоча б до пробитих рівнів, так, або ж до бичого блоку заказу. І далі ще відпрацювання лонгове. Тобто зараз вся увага на ось цю зону продажів, як вона відпрацює. Ну, а глобальний сценарій все ж таки хотілося, щоб нам в цьому діапазоні зробили деякий брейкер-блок, так, відтестували його і показали продовження лонгового руху. Поки що так. І в цьому діапазоні з вами ще раз звертаю вашу увагу, в цьому діапазоні потрібно буде дивитись, тому що, можливо, ціна в цьому діапазоні зупиниться, так, і вже піде якраз таки на глобальне відпрацювання з підняттям ліквідності за ось цими лоями. Так, повернемось знову таки до денного таймфрейму. Тут у нас все поки що так і залишається. Добре, давайте до наступного інструменту. Наступний інструмент у нас S&P 500. Так, S&P 500. Давайте подивимося, що у нас було тут по прогнозу. Останній пробійний рух у нас тоді був, який, здається, шортовий, так, на молодшому таймфреймі, да.
І зараз хотілося б побачити, що відпрацювання шортове, так, був у нас проведений рівень, верхній рівень консолідації. Бачимо, що майже до нижнього знову таки дійшли і ще раз відтестували даний рівень і показали тим самим слабкість шортового руху, ось цим поглинанням, так, даної свічки. І зараз дійшли до тесту ведмежого блоку заказу. Ну, тут поки що бачимо повернення з вами лонгового сценарію, так, відпрацювання лонга. Хотілося б тепер, щоб в цьому діапазоні показало нам щось більш-менш зрозуміле, чи вже перебиття ось цього хаю, чи, можливо, відпрацювання шортового руху. Знову таки, якщо ціна підійде до даного рівня, то вже з більшою вірогідністю ми підзнімемо ліквідність за ось цими лоями і будемо проторговувати з вами пустоти та розриви ліквідності зліва. Так, тобто, давайте, напевно, я ось це зараз зміню. Так, у нас зараз, так як ми зайшли ось в цей діапазон, діапазон блоку, так, хотілося б побачити, можливо, відпрацювання шортове, так, і вже якусь хоча б корекцію. Це в випадку, якщо буде якийсь корекційний рух, так, нам потрібно слідкувати за ось цим діапазоном. Якщо ж корекційного руху немає, то можемо з вами спокійнесенько побачити продовження лонгового руху, так, і відпрацювання тесту пробитого хаю. Так, хотілося б побачити ось він, тест пробитого хаю, і продовження тоді лонгового руху. Поки що такі два сценарії. Ну і третій сценарій, так, це поки що ціна може зупинитись в даному діапазоні, законсолідуватись. Так, поки це не розглядаємо того, що це більш незрозуміло, так, чим зрозуміло. А ось зміна руху, направленого на лонговий, мені поки більш подобається, так? Особливо після пробійного руху лонгового на молодших тут таймфреймах. Щодо S&P 500 є, давайте перейдемо тепер до NASDAQ. Так, подивимося, на що можемо звернути увагу тут. Майже підзняли ліквідність, так, що ми тут і блочок поглинули з вами. Ну, тут якраз таки ситуація майже така сама, так, ми протестували пробитий рівень, виділяли його з вами, і після тесту відбулось поглинання і поки що продовження лонгового руху. Ну, тут якраз таки NASDAQ більш, мені здається, схожий лонгово, так. Давайте я все ж таки виділю. Ось, і є ймовірність того, що можемо з вами так само, як і S&P, зупинитись в консолідації. Нам її ще поки не показали. Будемо з вами... Так, щось тут у нас дуже-дуже багато. Ну, структури самої, так, не розраховував я. Ну, давайте так і залишимо. Є. Поки що NASDAQ виглядає більш лонгово. Так, можливо, S&P не так показує, хоча вони ходять плюс-мінус однаково, тож Від S&P будемо чекати такого ж. Давайте перейдемо до євро-долару. Наступний наш інструмент, що було тут? Тут у нас були пустоти, розриви ліквідності і даний рівень. Так, пробитий рівень, на нього потрібно звертати увагу. Відпрацювання шортового руху хотіли з вами побачити. І зараз ми доходимо до зони покупок, до її тесту, і так само потрібно буде спостерігати за даним рівнем. Так, чи поглинемо ми його, тому що якщо ми поглинаємо, то є більша вірогідність того, що підемо вже тестувати даний рівень і, можливо, з підняттям ліквідності за ось цими лоями. Поки що так. Ну а якщо так рівень якраз таки зупинить ціну і на молодшому таймфреймі на 4 годинах побачимо з вами зміну напрямку, то з більшою вірогідністю вже підемо за підняттям ліквідності за ось цими хаями. Хотілося б побачити все ж таки другий, так, другий сценарій лонговий, але нічого страшного, якщо покажуть і перший. Нам головне знати, хоч від чого так приймати якісь рішення. Ну а тут поки що в нас на денному таймфреймі все більш-менш зрозуміло. Є і рівень пробитий, так, і є якась рефточка, так, є діапазон покупок. Тут поки що залишаємо наш прогноз таким, ми ще не дійшли до референсної точки і ще нам тут нічого не показали. Тепер давайте перейдемо до британського фунту. Так, британський фунт, наш прогноз був до тесту нижнього кордону консолідації і відпрацювання шортового руху в діапазоні референсної точки. Зараз з вами бачимо, якраз таки почав відпрацьовувати прогноз, який до цього малювали. Є, що ж, поки будемо чекати. Поки чекаємо, добре, це у нас йде у відпрацюванні. Поки нічого нового тут немає. Також хотів би звернути вашу увагу на ось цей рівень, так, рівень цього лою. Він так само може зупинити ціну, і після тесту можемо почати поглинання там другої свічки чи третьої, скільки тут потрібно буде на цьому тижні для того, щоб дійти до тесту даної референсної точки. Ну а що, якщо поглинаємо його, то якраз таки глобальний сценарій наш і відпрацює. Так, перші потенціали тут вам так показав. Давайте тепер перейдемо до долару японської єни. Вона щось так дуже багато консолідується, так, скільки ми вже її з вами розглядаємо, нічого такого не показує. Є у нас корекційний рух, так, референсна точка, бачимо і перший тест. І хотілося б тепер побачити от відпрацювання шортове. Бачимо з вами слабкість шортового руху, так, повернення. І після, ну якщо, так, давайте так, якщо сьогоднішній день закриється з поглинанням даного рівня, давайте я вам його проведу, то можемо на ретесті шукати продовження лонгового руху. Ось він. Бачимо, що від цього рівня у нас шорт не пішов. Зараз відбувається поглинання, і все ж таки, якщо поглинемо, то при тесті даного рівня можемо чекати з вами ще продовження лонгового руху і глобальний сценарій на підняття ліквідності за ось цими лоями ще Поки не піде, так, просто підзняли додаткову ліквідність. У нас є хвиля А, є хвиля Б, і зараз початок хвилі С. Якраз таке те, що хотілося побачити на 4-годинному таймфреймі на попередніх інструментах, які ми з вами дивились до цього. Так, долар, японська єна є. Давайте перейдемо до криптовалюти. Перший це у нас в огляді біткоін. По біткоїну також була і є консолідація. Зараз бачимо з вами підняття ліквідності за хаями, за історичними хаями ще поки ми її залишили, але якраз таки ось ці всі хаї підзняли. Зупинились ми знову таки в діапазоні даного рівня консолідації, і звідси будемо з вами дивитись, чи буде вихід з консолідації, так, чи можливо просто це було одна із маніпуляцій, підняття ліквідності, і підемо з вами нижче. На сьогодні також хотілося б побачити, все ж таки тут ліквідність була підзнята, бичий блок заказу у нас є, можемо його виділити. Тепер хотілося б побачити його тест і відпрацювання лонгове, так, чи зупине ось цей рівень, чи ні. Тут у нас є з вами, давайте я зараз виділю, якщо так, що буде так, є. Є у нас нижній рівень. Ні, давайте, напевно, його тут залишимо. Є нижній рівень і є верхній рівень, це рівні, на яких потрібно буде звертати увагу зараз, так, або на продовження лонгового руху після якраз таки нормальної корекції до діапазону пробитого хаю, чи, можливо, підемо на більш глибоку корекцію. Тож, є дві референсні точки, це нам поки що не актуально, будемо слідкувати за даним діапазоном. Є. Давайте тепер перейдемо до ефіріуму, що там ефір у нас 4285. Добре, на денному таймфреймі йде продовження відпрацювання шортового руху. Так, якраз таки хотілося б побачити до пробитого на лою. Так, ну бачите, нормальну корекцію все ж таки не дав. Десь посеред пробойного руху лонгового, так, була якась така зупинка ціни, нормальної корекції нам не дали, і зараз йде продовження лонгового руху. Здається, на старшому таймфреймі тут ми всі хаї підзняли. Ну, давайте ще двохденний таймфрейм увімкнемо, що у нас тут є зліва. Так, вся ліквідність, яка була, яку ми з вами позначали на сьогодні, вже знята. І референсна точка якась у нас є. Так, у нас є, здається, від старшого таймфрейму, можливо, від тижневого навіть ведмежий блок заказу. Давайте все ж таки тиждень увімкнемо. Так, на тижні у нас тут, ну і материнський блок. Якщо ми беремо це все за діапазон накопичення, так, за консолідацію, то тут є в нас блочок, від якого може також піти шортова корекція. Так, поки що шорт – це в нас тільки корекційний рух. Тож, щодо денного таймфрейму, продовжується лонг, ну а в цьому діапазоні вже потрібно буде дивитися, як ціна буде себе поводити. Давайте виділимо також ось є в цьому діапазоні, так, коли ми дійдемо до нього. Ну, а це у нас поки що не актуальне. Давайте я, напевно, тут ми з вами Все залишимо. Ось це можемо вже видалити. Так, нам це поки не потрібно. Є, це б наш глобальний сценарій був. Ну, давайте його залишимо, нехай просто хотілося б побачити тест референсної точки, яка ось тут. Так, зараз підправимо та так і залишимо. Ну і корекцію, не знаю, чи дадуть, все ж таки тут нам корекцію нормально не давали. Чи дадуть нам корекцію до пробитого хаю, не знаю. Давайте все ж таки подивимось. Зверніть увагу, що окрім так, попереднього пробитого хаю, у нас тут ще є блочок, діапазон блоку, від якого пішов пробійний рух. Шортовий підзняли додаткову ліквідність, так, і знову таки повернулися в лонговий тренд. Тобто це у нас пом'якшуючий блок. Також ми можемо його виділити і чекати якусь реакцію з його діапазону. Є. Діапазон пом'якшуючого блоку виділили, майже співпадає з діапазоном бичого блоку заказу, так, і пробитий хай. Чи дадуть нам корекцію, чи ні, побачимо. Поки що все ж йде пробійний рух лонговий. Так, ефіріум, так, на інтрадей майже з вами подивились. Давайте перейдемо до Solana. Solana по глобальному сценарію. Після тесту референсної точки хотілося б побачити підзняття ліквідності і, що у нас тут, здається, якась консолідація від старшого на тижні. Так, верхній кордон консолідації. Добре. Тож, поки що залишаємо актуальним. Так, нічого не змінюється по цьому прогнозу. Відпрацювання шортового руху воно буде. Зверніть увагу, у нас тут діапазон продажів і ведмежий блок заказу, який підзнімав ліквідність за попередніми лоями. Тому якраз таки після його тесту відпрацювання шортове може бути. Що його може зупинити, це ось цей діапазон покупок на молодшому таймфреймі. Так, можемо його з вами також виділити. Також після його тесту, можливо, якогось продовжиться лонговий рух. Ну, а можливо, навіть і тесту не буде. Так, просто нам покажуть слабкість шортового руху, відразу поглинуть даний блок і підемо з вами по глобальному сценарію далі в лонг. Так. Давайте перейдемо до ATOM. Що у нас тут? Так, почалась деяка корекція, є консолідація і відпрацювання ведмежого блоку <clears throat> заказу. Бачимо з вами на зараз. Відпрацювання шортове і продовження лонгового руху до верхнього кордону консолідації нас поки що так чекає, а тут будемо з вами дивитись. Також давайте тепер поставимо, де потрібно буде слідкувати за ціною, чи буде вихід з консолідації, так, чи буде продовження лонгового руху, чи, можливо, ми знову-таки повернемося в цей діапазон накопичення і спустимось нижче вже за додатковою ліквідністю, за ось цими лоями. Тепер залишилось тільки дивитися, як ціна буде реагувати на даний рівень. Тут поки що більш-менш зрозуміло, так, стоїмо в діапазоні накопичення ще. В еквілібріумі купувати не хотілося б, хотілося б трішечки нижче. Так, ну і TON. TON також діапазон накопичення, є у нас така високоволатильна свічка. Бачимо, материнський блок вже був виділений, так і після його тесту підняття ліквідності за хаями вже відбулося, зараз відбулася корекція і хотілося б побачити продовження лонгового руху. Так, все, що ми з вами показували до цього. Тепер давайте денний таймфрейм зробимо побільше, подивимося, що в нас тут більш детальніше.
Є у нас тут своя зона накопичення, так, бачимо вихід за рівень, тест його, ну і зараз подивимося, як ціна буде на нього реагувати, тому що є ймовірність, що ми можемо призупинитись також в якомусь такому, в цьому діапазоні. Є у нас тут шпілі, і, можливо, маркетмейкеру потрібно буде їх також проторгувати. Ну і окрім шпілів, ще лівіше є в нас тут пустоти та розриви ліквідності, які якраз таки маркетмейкер зараз і проторговує. Поки що тут все так і залишається. Так, наш прогноз від нижнього кордону до верхнього. Поки що так і буде в діапазоні накопичення. Давайте перейдемо до золота. Золота нам хотілося побачити тест верхнього кордону, і так як ми з вами вже розуміємо, так, де знаходиться ціна на старшому таймфреймі, все ж таки в нас зона дисконт нижче, зона преміум ось в цьому діапазоні. Хотілося побачити тест верхнього кордону і продовження шортового руху. Є в нас тут якийсь блочок, що у нас цей блочок підзнімав, ліквідність за лоями підзнімав. Якраз таки від ось цього діапазону, давайте також його позначу, на денному таймфреймі, так, наш ось цей блочок. Можливо, ціна до нього прийде. Хотілося б побачити від нього відпрацювання лонгове на тест верхнього кордону консолідації і звідси продовження шортового руху на підняття ліквідності, яку ми з вами вже позначали. Так, ліквідність за ось цими лоями, так, новосформованими лоями. Тут поки що, окей, поки що зрозуміло, ми хотіли так повернення відразу, як бачите, нам надали відпрацювання від верхнього кордону консолідації, тест, і зараз повернення в консолідацію. Тобто після повернення все ж таки тепер хотілося б побачити ось таку картину з підняттям ліквідності за ось цими лоями. Там вже будемо дивитись. Ну і зверніть увагу, як стрімко йде шорт на золоті. Так, лонг може якось і призупиняється в якийсь час, а шорт, коли йде, і пул ліквідності залишає, так, все, і відбувається пробійний рух. На 4-годинному таймфреймі у нас є консолідація, бачимо з вами вихід, тест і продовження лонгового руху, вірніше шортового. Є ймовірність того, що можемо знову повернутися в даний діапазон. Ну і діапазон верхнього кордону консолідації, на який нам потрібно з вами звертати увагу, як тут буде ціна себе вести. Добре, з цього діапазону хотілося б продавати, але після зміни напрямку, якоїсь слабості, так, слабкості лонгового руху і при поглинанні вже робити якісь такі хоча б, а може навіть середньосрочні так, входи на підняття ліквідності за ось цими лоями. Що у нас за хаями знаходиться, а за хаями ми також ліквідність не підзнімали, поки що її залишили. Добре, тож стоїмо поки в одному діапазоні і орієнтуємось на верхній кордон консолідації, яка була виділена нами ще до цього. Так, давайте тепер перейдемо до нафти. Нафта – це останній інструмент на сьогодні. Що у нас тут? У нас була своя консолідація, вхід в консолідацію, як бачите, після направленого руху нам дали зміну напрямку. Ось воно що. Після цієї зміни напрямку можемо з вами тепер, так, давайте Напевно, ось це так. Після зміни напрямку, що ми тут навіть з вами поглинули? Так, поглинули ось цих всіх покупців. Хотілося б побачити ретест, так, і продовження шортового руху. У нас поки що так. І зверніть увагу, що тут у нас з вами референсна точка. Можливо, з її діапазону також буде якесь відпрацювання лонгове. А референсна точка у нас тут з вами з тижневого таймфрейму. Бичий блок заказу, від якого пішов останній пробійний рух з підзняттям ліквідності за попереднім хаєм. Бачимо це з вами. Тож звідси також можемо чекати якусь реакцію на продовження лонгового руху. Її ще не було. Так, і це все така більш глобальна корекція, ту, яку ми з вами бачили на денному таймфреймі. Тобто це ще продовжується корекційний рух, відпрацювання лонга ще не було. Тож, нафта. Нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!